Друзі, погнали! Маленька розпаковочка. Розпаковуємо нашу коробочку. Так, це в сторону. Все. У нас тут є така інструкція. Це крісло. Крісло. Далі все розкажу. Інструкція сюди. Достаємо. О. Достати, звісно, легенько достаємо. Це металевий механізм, щоб регулювати. Це металеве. Опа. Так, це виходить у нас тако має бути. Бо сидіти, так. Ще одне. Це підлокотник у нас буде. Це наш низ буде. Це інструмент. Як інструменти? Болтики таке скручувати. Так, другий підлокотник у нас. Так, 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 так. І. А, це наша спинка. А це вже наша спинка така йде. Що, друзі, погнали, будемо зараз складати, розбиратися в цьому всьому.